Сім'я мого хлопця хотіла, щоб я допомогла з весіллям його сестри, але не захотіла бачити мене на спільних фото. Я зустрічаюся зі своїм хлопцем уже п'ять років. Мені тридцять п'ять. Хоч він постійно говорить, що любить мене, йому знадобилося багато часу, щоб зробити мені пропозицію. Він обережна людина, схильна переживати великі зміни в житті, хоча є добрим і добре сприймається іншими людьми. У січні ми вибирали обручку, але зараз уже кінець вересня і обручки досі немає. Різні обставини відтерміновували це. Я приїхала через всю країну на весілля його сестри. Я допомагала з підготовкою до весілля під час самої події та після неї. Це була велика кількість роботи, включно з тим, щоб доглядати за двома маленькими дуже активними дітьми. Діти чудові, але це занадто впливало на можливість насолоджуватися святом і бути присутньою повноцінно. Коли робили сімейне фото, я незручно стояла поруч, тримаючи їхні речі, і мене навіть не запросили на фото. Варто згадати, що його сестра зустрічається з майбутнім чоловіком набагато менше часу. Мені здається дивним, що попри те, що батьки мого хлопця позиціонують себе як ідеальна сім'я, вони так ігнорують дівчину свого сина, з якою він разом уже п'ять років. Також дивно, що вони не зробили жодного формального фото лише з ним і мною. Я доклала багато зусиль, часу та енергії, щоб допомогти підготувати це весілля. Мені здається, що сім'я не визнає наші п'ять років стосунків і не виявляє мені відповідної поваги. Можливо, я занадто чутлива і втомлена через витрачений час, гроші, енергію на подорож, і мене обурило, що мене формально не вважають частиною родини. Я розумію правило про те, що в сімейних фото не можуть бути не подружжя, але вважаю, що я могла би бути винятком. Могли б зробити одне фото зі мною і одне без мене як знак прийняття. Можливо, я неправильно оцінюю ситуацію і просто перевтомилася?